Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо операційну систему. Операційна система – це основне програмне забезпечення, яке керує всіма компонентами комп'ютера. Апаратне та програмне забезпечення організовує взаємодію між ними та забезпечує інтерфейс для роботи користувача. Вона поділяє ресурси, такі як процесор, час та пам'ять між різними програмами, а також забезпечує виконання завдань, що надаються користувачам. Приклади популярної ОС – це Microsoft Windows, macOS, Linux, а також мобільні системи Android та iOS. Основні функції операційної системи: керування ресурсами. ОС розподіляє ресурси комп'ютера, процесор, пам'ять, диски між запущеними програмами, забезпечує їхню ефективну роботу, ну і паралельно. Керування пристроєм. Взаємодія з периферійним пристроєм, миша, клавіатура, принтер через драйвер забезпечує обмін даними між ними та процесом. Керування файловою системою організовує зберігання, пошуку та доступ до файлів на дисках комп'ютера. Виконує програми, забезпечує виконання прикладних програм, надаючи необхідні ресурси. Взаємодія з користувачем надає користувачеві зручний інтерфейс, графічний або команди для управління комп'ютером та взаємодії з ними. Приклади операційних систем для персональних комп'ютерів: Microsoft Windows, Mac OS, Linux, для мобільних пристроїв Android, iOS, для сервісів Linux, а також специфічної ОС для великих обчислювальних систем. Ну і розглянемо розуміння різноманітності всіх ОС. Операційна система – це програмне забезпечення, яке керує комп'ютером. Усі операційні системи відповідають за основні функції комп'ютера, як от керування пам'яттю, процесами та пристроєм. ОС також надає користувачу інтерфейс для взаємодії з комп'ютером. До операційної системи не лежать, наприклад, прикладні програми, які виконують конкретні завдання для користувача, наприклад, текстовий редактор, графічний редактор тощо. Операційна система ж забезпечує основу для роботи таких ось прикладних програм. ОС діє як посередник між користувачем і апаратним забезпеченням, надаючи зручний інтерфейс для роботи з комп'ютером. Її функції включають управління ресурсами, пам'яттю, процесом, пристроєм вводу-виводу, забезпечення безпеки, управління файловою системою та координацію роботи додатків. Операційна система відрізняється за своїми можливостями та сферами застосування. Windows популярна серед настільних користувачів, пропонує широкий набір додатків та ігор. macOS оптимізована для пристроїв Apple, забезпечує стабільність і високу продуктивність. Linux – відкрита система, краща для сервісів розробників, відома своєю гнучкістю та кастомізацією. Android призначений для мобільних пристроїв, використовує в більшості смартфонів, забезпечує різноманіття додатків і широкі можливості налаштування. Курси з освоєння Android доступні на освітній платформі компанії FoxMindEd. Кожна з них націлена на певний сегмент користувачів і надає свої унікальні досвід використання. Розуміння цього розмаїття допомагає вибрати відповідну ОС залежно від потреб і цілей користувача. Пройшовши один із наших програмування, будете головним на менторських курсах. Основна класифікація. Так?
Найпоширеніша класифікація поділ на такі категорії: настільні, прикладні, Microsoft і так далі. Опис розроблений для персональних комп'ютерів, значить, для щоденного використання, забезпечує широкий набір додатків, графічні інтерфейси користувача, безліч функцій для різноманітних завдань. Серверні: Windows Server, Linux Server, CentOS. Опис оптимізовано для забезпечення стабільної роботи серверів, надають функціонал для керування мережевими ресурсами, опрацювання запитів, забезпечення високої продуктивності в умовах постійного навантаження. Мобільні, приклад Android, iOS, опис. Адаптований для смартфонів, планшетів, основна увага приділяється сенсорним інтерфейсам, мобільним додаткам, ефективності та мобільному зв'язку. Вбудовані, приклади FreeRTOS, VxWorks. Опис. Використовується в Embedded системах і пристроях, таких як мікроконтролери, медична апаратура, автомобільна електроніка. Забезпечує мінімалістичний, надійний ефективний функціонал, оптимізований під конкретні завдання, тобто на контролерах. Де зберігається? Де зберігається операційна система? На сьогодні найпоширеніший спосіб зберігання — це використання жорсткого диска або твердотільного накопичувача. У цьому разі ОС зберігається у вигляді файлів на одному з цих пристроїв. Жорсткі диски більш доступні, але вони менш продуктивні та довговічніші, ніж SSD, які забезпечують вищу швидкість читання і запису, що може поліпшити продуктивність системи. Останнім часом все більше уваги приділяється зберіганню ОС у хмарних сервісах. У цьому разі ОС зберігається у вигляді образу, який завантажує пам'ять комп'ютера під час запуску через BIOS. Да? Зберігання ОС в хмарах має низку переваг. Зручність: користувачів не потрібно турбуватися про те, де зберігати. Безпека: ОС зберігається в захищеному центрі обробки даних. Ефективність: ОС може бути завантажена в пам'ять комп'ютера всього за кілька секунд. Вибір способу зберігання залежить від конкретних потреб користувача. Якщо для користувача важлива швидкість і продуктивність, він може вибрати SSD. Якщо для користувача важлива зручність і безпека, то він може вибрати зберігання в хмарі. Структура. Як структура операційної системи, яка? Зазвичай вона складається з трьох основних компонентів: ядра, системних викликів і користувацького інтерфейсу. Ядро — основний компонент, що керує апаратним забезпеченням і взаємодіє з іншими компонентами ОС. Завдання включає управління пам'яттю, процес та пристроєм. Системний виклик — функції, що надаються ядром для взаємодії з апаратним забезпеченням та іншими компонентами ОС. Використовуються програми для виконання різних завдань, таких як робота з файлами та взаємодія з пристроєм. Користувальницький інтерфейс — спосіб взаємодії користувача з ОС. Дозволяє виконувати завдання, такі як запуск програм і заміна параметрів системи. Наведемо приклад структури операційної системи Windows. Ядро Windows VT, системні виклики, бібліотека функцій і VI, графічний інтерфейс користувача GUI і командний рядок CLI. Ну, ось він. Так, macOS. Ядро засноване на Unix, системна бібліотека функцій, графічний інтерфейс користувача GUI.
Linux, ядро Linux, системна бібліотека функцій, може бути GUI або CLX. Android, ядро Linux, бібліотека функцій, графічний інтерфейс використовує GUI. Як влаштовано? Розглянемо ключові частини того, як влаштована операційна система. Ядро Kernel відповідає за взаємодію з апаратною керування пам'яттю процесора та пристроями, з апаратурою, надає інтерфейс для системних викликів. Процеси та управління ними. Це програми, що виконують управління ними, включає створення, призупинення, відновлення і завершення процесу. Ядро забезпечує перемикання контексту і розподіл часу процесора. Пам'ять і управління містять у собі розподіл оперативної пам'яті між різними процесами. FoxMindEd – це навчальний центр, що дає досвід курсу і так далі. Це курси, реклама курсів. Да? Операційна система керує зовнішніми пристроями за допомогою драйверів, які являють собою програми, що забезпечують взаємодію з конкретним пристроєм. Ядро ОС відповідає за навантаження та керування цими драйверами. Системні виклики дають інтерфейс для взаємодії з додатків із функціоналом ОС, додатки використовують їх для виконання завдань. Планувальник завдань забезпечує ефективний розподіл процесорного часу між завданнями, визначаючи їхній порядок виконання та впливаючи на продуктивність системи. Якщо говорити по процесу управління пам'яттю, процесами і пристроями в операційній системі, варто звернути увагу на кілька ключових аспектів. Управління пам'яттю передбачає, що ядро ефективно обробляє запити від процесів на виділення пам'яті, визначаючи, які блоки можуть бути виділені кожному процесу. Важливим елементом тут є використання віртуальної пам'яті, що дає змогу операційній системі ефективно керувати фізичною пам'яттю, надаючи процесам видимість більшого об'єму пам'яті, ніж фактично є доступним. У контексті управління процесом ОС бере активну участь у створенні завершенні процесу за запитом додатків. Ядро уважно відстежує життєвий цикл процесів, а планувальник завдань періодично перемикає контекст між ними. Це дозволяє додаткам ефективно змагатися за процесорний час. Під час під'єднання пристрою операційна система автоматично завантажує потрібний драйвер для успішної взаємодії з пристроєм. Крім того, ядро активно стежить за статусом і доступністю пристрою, реагуючи на події, як от їхнє під'єднання або вимкнення. Ці заходи разом забезпечують стабільне та ефективне функціонування операційної системи. Вибір ОС для різних потреб. Під час вибору ОС слід враховувати такі чинники, для яких цілей буде використано комп'ютер. Якщо для ігор або роботи з графікою, то знадобиться потужна ОС з хорошою підтримкою відповідних додатків відео. Сумісність з програмами і апаратним забезпеченням. Переконайтеся, що обрана вами операційка сумісна з іншим комп'ютером і програмним забезпеченням, яке ви плануєте використовувати. Залежно від потреб рекомендуємо вибирати ОС так. Для дому, роботи Windows, macOS, Linux, для ігор Windows, Linux. Майбутнє. Останніми роками відбувається низка тенденцій, які можуть вплинути на майбутнє операційок. До них належить зростаюча популярність хмарних обчислень, що дає змогу користувачам отримати доступ до додатків і даних через інтернет, що може призвести до зниження попиту на локальні ОС. Розвиток штучного інтелекту, його можна використовувати для автоматизації завдань, які наразі виконуються операційною системою. Як підсумок, спрощення підвищення ефективності ОС.
Поява нових типів пристроїв, розумні годинники, розумні колонки, це вимагає розробки нових ОС, які будуть адаптовані до цих пристроїв. Представлені тенденції виразно відображають зміни у сфері ОС та їх використання в майбутньому. Зростання хмарних обчислень надає гнучкість і доступність для користувачів, тоді як розвиток штучного інтелекту може призвести до автоматизації завдань і поліпшення ефективності ОС. Поява нових пристроїв також вимагає адаптації операційних до різних технологічних потреб. У майбутньому ОС, ймовірно, будуть орієнтовані на хмарні обчислення, інтегровані з штучним інтелектом та адаптовані до різноманітних пристроїв для забезпечення ефективного та зручного користувацького досвіду. Ну і висновок. Операційні системи стали невід'ємною частиною нашого цифрового суспільства, забезпечуючи надійне функціонування комп'ютерів і пристроїв. Їхня роль в управлінні пам'яттю, процесами та пристроями робить їх ключовим для сучасних технологій. Саме тому освоєння їх принципів стає важливим кроком для тих, хто прагне глибше розуміти інформаційні технології. Це знання стає цінним ресурсом для розробників, системних адміністраторів та інших IT-фахівців, надаючи необхідний фундамент для успішної роботи з технологічними новинками та викликами сучасного світу. Дякую за увагу.